Ух, красота! Красота! Красотіще! Красотіще! З Полтави прислали мені, ну, в знак підтримки, в знак просто дружби, скажімо так. І просто хороші люди з Полтави прислали мені три позиції. Ну, я чесно скажу, зачитаю, бо <laughs> так сразу не скажу вам точно, що це таке. Так, відправили мені вино натуральне, без додавання води чи інших інгредієнтів. <laughs> Коротше, я так розумію, оце темненьке, це вино. Я так розумію. Ну, ми скуштуємо обов'язково. Чистий виноградний сік. Ну, я думаю, що це, мабуть, оцей світлий, да, чистий виноградний сік. Хоча, ну я не знаю, чесно, я їй богу не знаю. Так, і чача виготовлена з чистого другого сорту вина. От так. Володя, дуже дякую. На самом деле, на сьогоднішній день дуже мало людей, які просто від щирого серця можуть щось прислати. Ну, навіть не в плані там в знак якоїсь благодарності чи щось, а просто як людина людині, да. Ну, дуже мало зараз таких людей на самом деле, дуже мало. Величезне дякую, вихідний прийде, ми це все діло трошки скуштуємо. Що це за вино, що то за чача взагалі. Ну ти мені напиши, що це таке чача, бо може це такий самогоняра, що, блядь, ну його нахрен. <laughs> Дуже дякую, дуже дякую. Не очікував, от чесно скажу, не очікував. Останнім часом, на самом деле, навіть коли я в малярці робив, клієнтів 10 із 100, 10% мені казали: Могорич 100%, я моє, головне зроби хорошо, клієнтів приведемо і так далі. І щоб ви понімали, за всю історію мого малярства, да, в сфері, а це, ну, десь 18-20 років я промалював людям автомобілі, то було тільки декілька чоловік, таких, що дійсно привезли від щирого серця. Даже один з них підгадав день, все совокупірували так, що він приїхав і зо мною все це відмітив. От настільки радісно було людині, да навіть просто приємно посидіти, да, условно. Тому дуже мало таких людей. Дуже дякую, щиро від серця дякую. На самом деле, ну я з своєї сторони також піду на зустріч обов'язково. Ну що ж, чекаємо вихідних, покуштуємо. <laughs> Спасибо, спасибо.